На Буковині під час пожеж загинуло троє людей. Перше займання виникло в житловому будинку в селі Зелений Гай. Причиною загорання стало коротке замкнення електромережі в одній з кімнат. Зайшовши всередину будинку, рятувальники виявили тіло власника вже без ознак життя. Через коротке замкнення електромережі пожежа трапилась і в селі Коритне. Оскільки власник проживав один, його тіло виявила сусідка, яка прийшла його провідати. Людина загинула і під час пожежі в селі Ширівці. Ймовірно, чоловік запалив цигарку, ліг відпочити та заснув. Недопалок впав на підлогу та спричинив пожежу. Коли сусіди помітили, що всередині будівлі густий дим, то одразу забігли в приміщення та виявили тіло власника вже без ознак життя. На Буковині судитимуть адвоката, який, використовуючи документи благодійного фонду на пільгових умовах з нульовим розмитненням, ввозив на територію України автомобілі під виглядом гуманітарної допомоги. Привезені транспортні засоби тридцятиоднорічний чернівчанин продавав через інтернет-ресурс. За весь період йому вдалося реалізувати чотири авто на суму понад п'ятсот тисяч гривень. Під час продажу двох автомобілів на гарячому поліцейські затримали горе-бізнесмена. Вилучені автівки передали на потреби армії. За злочин чоловіку загрожує до семи років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Комунальне підприємство «Чернівці теплокомуненерго» посеред зими закупило партію резервних генераторів, які обіцяли придбати ще до старту опалювального сезону.
У разі відсутності електричної енергії, а саме це при блекаутів, котельні могли працювати як і подавати теплову енергію на об'єкти теплоспоживання як пункти обігріву, пункти, пункти незламності. Ця теплова енергія буде подаватися на соціальну сферу, це садочки, школи, в яких облаштовані пункти незламності.
За словами керівника підприємства Ігоря Ніколенка, у чернівецьких котельнях встановлюють тридцять один резервний генератор. Проте через відсутність коштів на пальне працювати вони будуть лише за форс-мажорних обставин. Щоденні блекаути до таких обставин не належать.
Дизель-генератори будуть запускатися у разі блекауту, тобто це якщо велику частину проміжку часу не буде електричної енергії. Так як зараз йдуть відключення по графікам, вони запускатися не будуть, тому що витрати на роботу дизель-генератора, саме закупівля пального, це значні кошти.
За словами Ігоря Ніколенка, у разі масштабних блекаутів домівки чернівчан, які під'єднані до мереж централізованого опалення, залишаться без тепла. Натомість, аби не замерзнути вдома, людям пропонуватимуть відігріватись у пунктах незламності.
Працювати на дизель-генераторах в десять разів дорожче.
Розумієте? Тому це буде саме надзвичайна ситуація, коли не буде на протязі там півдоби, доби електричної енергії, на вулиці будуть значні морози, і щоб мешканці міста мали можливість де обігрітися. Тепло буде ті, що на централізованому теплопостачанні у разі блекауту, буде в пунктах обігріву.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Збив на пішохідному переході. У Чернівцях на вулиці Галицький шлях трапилась Д Т П. Поліцейські встановили, що сорокашестирічний водій мікроавтобуса «Мерседес-Бенц Віто» наїхав на шістдесятип'ятирічну чернівчанку, яка переходила дорогу по зебрі. Потерпілу із травмою руки медики госпіталізували до лікарні. Наразі триває досудове розслідування. Втікали навіть під пострілами. Буковинські прикордонники позбавили контрабандистів чергової партії тютюну. Група пачкарів з пакунками за спиною намагались переправити майже п'ять тисяч пачок цигарок до Румунії. Прикордонники відділу Селятин викрили правопорушників під час спроби подолати інженерні споруди на одній з важкодоступних гірських ділянок. Помітивши стражів кордону, чоловіки покинули свої ноші та вдались навтьоки. Не зупинив їх навіть попереджувальний постріл. За попередньою оцінкою, вартість вилученого товару склала понад двісті двадцять тисяч гривень. Благодійники, волонтери, доброчинці – люди, які допомагають завжди, і у світлі, і у темні часи. Нині у Чернівцях відбувся захід, на якому були присутні директори благодійних фондів і волонтерських організацій.
Ми зібралися для того, щоб підсумувати те, що було зроблено на сьогоднішній день, і проговорити наші дальніші дії щодо допомоги тим людям, які в цьому нуждаються.
Аби обговорити подальшу співпрацю і запланувати майбутні кроки, до заходу долучились спонсори, представники церков, а також іноземні партнери.
Одна із основних цілей цього заходу – це в першу чергу підкреслити важливість допомоги Україні, нашим друзям, партнерам, які з Румунії з початку війни до сьогодні вони дуже щедро нам допомагають. Показати, що війна не закінчилася і що ми і надалі потребуємо допомоги.
Ми знайдемо такий спільний консенсус, спільну думку знайдемо для того, щоб скласти плани, як далі працювати. Тому що війна продовжується, і сьогодні потрібно працювати на допомогу людям.
Допомагати потрібно завжди, а не у певні дати, каже керівник благодійного фонду «Руки милості» Ігор Андрієв.
Залучені і, і зараз залучені Швеції, з Америки, з Італії.
Його команда підтримувала українців ще до початку повномасштабного вторгнення, а після двадцять четвертого лютого обсяг роботи лише збільшився.
Ну, десь, десь було помітно, десь, да, десь помітно. За цей період ми вже відправили більше п'яти тисяч тонн гуманітарної допомоги в різні області, там, де більше була потреба, і надалі ми відправляємо. Також проект у нас є «Подаруй тепло», де ми робимо буржуйки, також відправляємо. Також з дітьми займаємось по областям, Херсонська, там, Полтавська області.
За словами пастора Павла Майкана, від початку повномасштабної війни закордонні партнери з Румунії розпочали активну допомогу українцям, яка триває досі.
Румуни, вони підтримували, тому що ми не в силі були давати таку допомогу і підтримувати цих людей, що і в нас проживають. Це була їжа. Навіть і зараз вони приїхали з Румунії, принесли нам теж і хліб, і е, крупи, і таке все, що потрібно для приготування їжі для цих е, людей, які в нас проживають.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Мер Києва Віталій Кличко зустрівся у столиці з мерами чотирьох європейських столиць, членів пакту вільних міст. Мери Варшави, Праги, Будапешта та Братислави приїхали засвідчити підтримку та подальшу допомогу українській столиці. Під час зустрічі мери чотирьох європейських столиць наголосили, що і надалі допомагатимуть Києву, зокрема обладнанням, щоб пройти цю складну зиму, а також у майбутньому відновленні та у відбудові української столиці. Віталій Кличко та мер Варшави Рафал Тшасковський підписали лист про наміри щодо співробітництва між київським та варшавським метрополітенами та про передачу польською столицею Києву шістдесят вагонів метро.
Два мільйони гривень на дрони «Камікадзе» задонатили українці волонтерському штабу українській команді. На ці кошти волонтери замовили у вітчизняних виробників чотирнадцять коптерів та напередодні Нового року відправили їх на один з найгарячіших напрямків. Тож вже сьогодні бойові птахи допомагають Збройним силам України нищити ворогів та їхню техніку.
За допомогою цих коптерів ми будемо виконувати бойові завдання, захищати нашу Україну і повернемось додому живими та неушкодженими. Слава Україні!
Переправляли контрабанду в Румунію саморобним квадрокоптером. Буковинські прикордонники приземлили безпілотник, яким правопорушники намагались незаконно доправляти тютюнові вироби за кордон. Наразі обставини злочину встановлюються, а саморобний літальний пристрій передали правоохоронцям. На Буковині в селі Чудей трапилась аварія. тридцятидворічна водійка іномарки не впоралась з керуванням, через що зіткнулась з іншим авто. Внаслідок чого травм зазнала пасажирка, десятирічна дівчинка та тридцятиоднорічна місцева жителька, водійка іншого автомобіля. Дитині медична допомога не знадобилась, а от кермувальницю з травмами голови госпіталізували. Триває досудове розслідування.